Не більше трьох мешканців області на рік зможуть отримати звання почесного громадянина Полтавщини. А галузь, в якій людина одержала здобутки, може бути різна. Це та інші питання обговорили на засіданні постійної комісії обласної ради з питань регламенту, депутатської діяльності, цифрового розвитку, інформаційної сфери, зв'язків з громадськістю та дотримання прав учасників АТО.
Ми розглянули питання щодо положення, майбутнього положення про почесного громадянина Полтавщини. Сьогодні заслухали звіти Департаменту інформаційної діяльності щодо їх активної роботи протягом року.
Звання «Почесний громадянин Полтавщини» буде надаватися тим, хто зробив вагомий вклад у життя регіону з 1991 року, говорить голова комісії з питань регламенту, депутатської діяльності, цифрового розвитку Микола Кульчинський.
Будуть розглядатися постаті, які вже щось зробили для незалежності України. І це буде викликати повагу суспільства. Відповідно до положення, там існує колегія, яка буде розглядатися всі подання голови, заступників його, ну, інших, хто має право подавати такі подання.
Підтримали й звернення депутата Полтавської обласної ради Володимира Ярошенка щодо передачі Глобинської міської лікарні на баланс Глобинської міськради.
Вона була на балансі типографії, було дуже незручно Лубенській типографії, навіть її, щоб охороняти цей об'єкт, великі кошти треба. А там те приміщення Лобину, вони його використають, цільове буде використання, і це зменшить нагрузку на Лубенську типографію.
Усього у ході засідання присутні розглянули 9 питань.